Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на перегляд розкладу пасьянса на період з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Бокал – це якесь святкування або застілля. Або ви когось будете запрошувати, або вас хтось запросить. Ось тут змія – це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Качечка, домашнє господарство. Можливо, якісь покупки, те, що ви вже давно планували. Ось тут стрілочки догори, вони показують впевнені ваші дії та події, рух вперед. Те, що було неможливо, поки що, поки були ретроградні планети Меркурій та Венера. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На другий розклад для знака Зодіака Діва.
Стрілочки вниз. Ситуація якась призупиниться або трохи пригальмує. Це може стосуватися як ваших особистих справ, так і робочих. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. <clears throat> Сходи – це далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Якір – це стабільність. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось, яким буде для вас завершення цього тижня. Третій розклад. Знак Зодіака Діва. Троянда – це кохання. Ялинка. <clears throat> Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Парасолька, покровительство вищих сил. Череп, квитанції, борги, а також можливі сезонні захворювання.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут вогнище, це ваша родина, а також далека дорога, можливо, підняття по кар'єрних сходах. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді колесо року для знака Зодіака Діва. Застереження, далека дорога. Застереження, будьте обережні, заздалегідь купуйте квитки та контролюйте ситуацію. Та порада. Дев'яточка пентаклів. Це добре здоров'я та зростання ваших фінансів, ось ця ялинка. Ось так, друзі, все чітко та ясно, як полюбляє Діва. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.